Норм чи стрьом, версія менеджер з реклами. Давати рекламу одночасно в газету та на сайті FORTUNA.
Норм. Подвійна видимість.
Кричати на Василину: "Де нове відео?"
<laughs> Норм.
Стрьом! Розміщувати оголошення на один вихід.
Стрьом. Хто встигне помітити твоє оголошення за один раз?
Замовити рекламу і довго її не оплачувати.
Стрьом! Стрьом! Ну, у нас є така людинка, ну, але він приносить гроші.
Запізнюватись на роботу.
Норм.
Стрьом! Стрьом, стрьом. Замовити банер та перестати відповідати на дзвінки.
Стрьом! Я пам'ятаю кожного. Чесно, ви в мене записані.
Замовити у Фортуні створення контенту.
Норм, норм.
Це дуже навіть норм. А ще ми ведемо сторінки в Тіктоці, і якщо ваш бізнес потребує його, звертайтесь.
Я тут. Це є норм. Ми створюємо контент для вашого бізнесу.
Розвішувати афіші по місту.
Стрьом! На це є сайт FORTUNA. Там є всі афіші. Стрий, Моршин, Дрогобич, Трускавець і Львів.
Пити каву біля клієнта.
Стрьом. Не п'є. Та стрьом, стрьом, стрьом.
Розмістити свій банер лише на сайті.
Норм. Норм, але краще і в газету також, тому що є контингент людей, які довіряють більше друкованому виданню, аніж інтернету.
Купляти директору смаколики.
Норм, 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 норм.
Норм. Зніматися у відео, коли ти менеджер з реклами.
Норм. Та норм.
З вами була менеджер з реклами Лілія. Саме вона спілкується з вами на Fortuna Journal.
Не блокуйте мене.